Пройшло більше року з моменту звільнення Мощуна від російських загарбників. Тим не менш, те, що тут накоїв ворог, видно і досі. Зруйновані вщент будинки. Селище чи не найбільше постраждало від російської агресії. Але Мощун повертається до життя. Він увійшов до державної програми з відновлення, і сьогодні селище зустрічає іноземних гостей. Це наші європейські партнери, делегація з Чеської Республіки.
Зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Раді вітати вас!
Делегацію на Гостомельщину запросили після того, як між громадою та Чехією був підписаний меморандум про співпрацю. Прага Ржепор'є стала містом-побратимом для громади. І тепер за столом переговорів домовляються, як співпрацюватимуть.
We are the first village in, in or, or city partner Czech Republic which made uh, official relationship with of, of friendship, brothership with Ukrainian town, with, with Hostomel.
Ми перша громада Чехії, яка заключила братерські відносини з Україною. Ми місто-побратим Гостомеля. Зараз ми плануємо прийняти сорок дітей з Гостомельщини на відпочинок влітку.
We are, we are, we are a partner town of Hostomel.
Також планується лікувати солдатів у Чехії.
So when they invited me, I, I have to come.
Коли ми повернемося в Чехію, одразу переговоримо з Міністерством оборони, щоб допомогти у цій програмі.
For history of this, of this war, of this, of this war. So we are very
Нам дуже важливі культурні зв'язки, тому ми попросили, щоб у нас є багато дітей, які постраждали. Ми попросили допомоги саме в оздоровленні цих дітей. І делегація з задоволенням сказала, що ми організуємо, буквально через пару місяців це буде організовано. Потім ми попросили, щоб наші військові, які поранені, теж отримували медичну допомогу в Чехії.
Чеські делегації також показали документальний фільм «Битва за Київ. Мощун» в окулярах віртуальної реальності.
I think is that these pictures that you have just shown me should be shown to everyone.
Я вважаю, що все, що я тільки що побачив у цьому фільмі, має бути показано всім людям по всьому світі, щоб вони побачили на власні очі, що таке руський мір і які його наслідки.
Everyone in the world should have the chance to see it and see what this Ruski Mir, what it, what it means. So absolutely, it's a must for everyone to see it.
Дубовик Сергій, лейтенант батальйону «Рубіж». Дульнєв Роман, Онощенко Сергій, Євтушенко Іван.
А це історичне місце. Делегація поклала квіти до меморіалу «Янголи перемоги», присвячений пам'яті загиблим бійцям, які захищали Мощун. Саме на цьому місці проходила лінія оборони. Тут проходили запеклі бої. Наші воїни дали відсіч ворогу і не дали йому пройти далі на Київ.
It's a special feeling to be at the place where your brave soldiers actually made the Russians stop and they actually made an obstacle so that the Russians couldn't go further in the, in the direction of Kiev.
Це дуже почесно бути на місці, де українські захисники змусили російських загарбників зупинитися і не дати їм піти далі на столицю. Чехія з перших днів війни підтримує Україну зброєю, прихистком для біженців, гуманітарно.
So this is something, you know, special feeling to be at this place. So you can see how heroic the soldiers and uh, the territory defense, how all these people are.
Боротьба українського народу з агресором важлива не тільки для України, а й для всієї Європи, бо саме ви тримаєте лінію оборони, ви захищаєте Європу від російської агресії.
So it's really something, something very like you.
Меморіал розташований в лісі, де проходили бої. Тут все нагадує про ті події – окопи і навіть сліди від куль на деревах. Олена Логінова, Володимир Дєдов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Старший солдат.